Я займаюся стрижками, я займаюсь, ну, якби викладанням стрижок, я займаюсь бізнесом у себе в місті, я займаюся тим, що я знімаю ці стрижки і продаю їх потім. Я займаюся багато чим. <laughs>
Круто, а як давно цим займаєшся?
Я займаюся цим з дві тисячі дванадцятого року, року, тобто вже десять років. Ну, якоїсь такої високої цілі не було, щоб створювати щось прекрасне, красиве. Ну, у мене не було можливостей, якщо чесно, поступати кудись у вищі вузи. У мене була можливість поступити на перукаря, бо це дешевше і доступніше. Я спробував себе і поперло. Ну, не, не спочатку, звісно, там був тернистий шлях, але, ну, в цілому зараз це найкраща робота в світі. Перша причина – це мобільність, тобто вам потрібен мінімум для того, щоб працювати, і все одно, де ви будете знаходитись, щоб працювати. Друга причина – це гнучкість. Тобто, незалежно від часу, ковід, війна, що би там не сталося, ви можете працювати, ви можете приносити і собі кошти, і радість людям класними стрижками. Тобто, ви не залежите від таких обставин. І третя причина – це, напевно, творчість, бо естетичне враження, ну, без нього я би цим не займався. Тобто, можливість щось створити красиве, прекрасне – це для мене, напевно, найголовніше. Я можу порадити тільки розслабитись, не паритись, дати собі відпочити і подумати не з точки зору якогось напряга, що, щоб хтось когось жене в шию, а просто спробувати себе в різних професіях і не боятися собі дати чесні відповіді, що вам подобається, що не подобається. Ой, для мене це взагалі відкриття, як я вже казав, я сюди їхав, як, ну, я вже просто виїзними майстер-класами займаюся чотири роки, я сюди їхав дійсно як на звичайний майстер-клас, але ми з командою посиділи, послухали організаторів, послухали спікерів, і ми були просто в захваті від, в захваті від того, що за чотири роки я такого рівня от викладання та рівня структурності не бачив. І мене це реально вразило, і я би хотів в подальшому бути, ну, ще, ще попрацювати в, так, ну, в такій атмосфері, от саме тут. Мені дуже сподобалось. Про Blade Runner я дізнався спершу з історії. Хтось, ну, хтось із знайомих купив якийсь інструмент, але я якось проігнорував. А потім мені написав Олексій, потім Діма Шкіря, ну і так от пішло-поїхало. Потім я вже побачив історії е, з машинками у своїх друзів-знайомих. Ну і все, цепна реакція. Е, наразі я обрав для себе джі ар ел, е, як машинку, так і тример, бо вони мені максимально підходять. Там максимальна потужність, по-перше. По-друге, я працюю товстим ножем.
Тобто мені потрібен мінімум для того, щоб робити максимум, і джі ар ел мені дається з головою максимально. Якщо ми говоримо про ножниці, то це Кашо Excelia, це ті ножиці, які я буду скоро міняти, бо мені вже трохи недостатньо того, що вони вміють. Але в цілому, якщо хтось собі шукає ножиці, Кашо Excelia – це класний вибір, рекомендую, за свої гроші точно. По косметиці я співпрацюю з XFLEX, мені подобається їх косметика. Ну і в цілому у нас в барбершопі у різних майстрів різна косметика стоїть, але я користуюсь переважно XFLEX. Ну, основні помилки, це не те, щоб помилки, у мене просто в час, коли я цим займався, не було таких можливостей, які є зараз у е, майбутніх перукарів, барберів, ну і можемо назвати їх по-різному. У мене не було ментора, який би мені зрізав кучу часу. Мені просто довелося потратити, витратити більше часу із-за того, що я був сам. Я, якщо щось рекомендую, я рекомендую об'єднуватись в команду і співпрацювати в команді, знайти собі ментора і співпрацювати з ментором в команді. Тоді буде зріст максимально швидкий і буде мінімум помилок, тому що людина, яка знаходиться в цій справі вище від вас, вона вас від них убереже. І знаєте, я не дуже розумію людей, коли вони кажуть, що вони бачать потолок в цій сфері, ну там стелю. Мені подобається, коли сказав Балу, якщо в цій стелі, ну якщо в нашій професії є стеля, то мені треба запитати себе, в якій кімнаті я знаходжусь. Бо там, де знаходжусь я, я стелі не бачу. Тому кожен досвід – це новий досвід. Я десять років працюю, я прийшов сюди, я здивований. Я людина така потокова, я не, не сильно люблю якісь плани робити, але у нас ми зараз будуємо, добудовуємо другу точку нашого барбершопу. Поки що це основні плани. А в планах е- діяльності викладання, ну, це масштабування, напевно. Масштабування, більше майстер-класів, більше нових знайомств, більше івентів. Ну, напевно, це по стандарту. А просто заходите на сайт код барбершоп точка ком і записуйтесь. Це все дуже просто. Е, він знаходиться в місті Житомир, це недалеко від Києва. Якщо казати точно, це півтори години їзди. Е, барбершоп у нас на чотири крісла. Е, у нас є як класичні послуги стрижка, стрижка бороди, так і не класичні, це догляд за обличчям. Ми стрижку бороди ми робимо не класично, ми її робимо завжди з розпарюванням, ми її робимо завжди з голінням. Тобто ми пропонуємо допо-, завжди доп. Послуги, такі як патчі під очі, видалення волосся воском, ну тощо.